Добрий день, шановні слухачі! Я Гаврилова Вікторія, учениця одинадцятого класу комунального закладу "Гришівський ліцей". До вашої уваги виступ на тему «Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя». Григорій Сковорода. У народі говорять: хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Саме цей вислів влучно відображає дійсність, бо так само, як дерево тримається на землі своїм корінням, так людина тримається на землі своїм минулим. Я є українкою. Це не лише моя національність, це стан душі. Яка вона моя Україна? Найкраща країна у світі. Вільна, демократична держава, що розташована у самому серці Європи. Скільки ж довелося витерпіти на шляху до вільного розвитку? Чи є ще у світі такий сильний і стражденний народ? Знущалися, катували, мордували, хотіли і хочуть позбавити мови, називають малороссами. Батьківщина моя, я готова відповідати за тебе, як твоя громадянка. Так само, як ти відповідаєш перед світом за мене і за мільйони таких самих, як я. Світогляд людини формується з дитинства. З того місця, де вона народилася і зростала, з того місця, де прокладена стежина до рідного дому. Я народилася в сім'ї працьовитих людей. Мама є прикладом для мене. Крони мого родинного дерева буйні і розкішні, але вони не будуть квітувати і зеленіти, якщо ми підрубаємо його корені, якщо втратимо його пам'ять. Зберігати пам'ять родоводу – це не тільки обов'язок перед минулими, але й перед майбутніми поколіннями. Сьогодні на наші плечі лягає відповідальність за завтрашній день перед народом, перед батьківським домом. Життя ставить питання перед кожним. Хто я? Ким буду? Духовно збіднілою чи сильною та незламною українкою? Ми завжди повинні пам'ятати в першу чергу наше коріння, наш дім, нашу землю, наших батьків, предків, односельчан і залишатися з тією душою, яку вони нам дарували. Єдине почуття, яке може і повинно у нас бути, це почуття любові, поваги і подяки. Пам'ятайте, звідки ви пішли в життя.